Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості на канал і безмежно щаслива, що ви завітали і дивитесь це відео. Це буде відео трішки незвичайного формату, хоча цю тему я неодноразово піднімала у своїх в'язоблогах і взагалі у відео. Сьогодні ми поговоримо про в'язання українок, українців і взагалі, як їм працюється, як їм живеться, як їм твориться в сучасних реаліях. Таку ідею запропонувала на своєму каналі українська майстриня, відомий блогер Саша з каналу Сандра Пайк, за що їй безмежно вдячна. Вона величезна молодчинка, вона одна з перших на початку страшної війни розпочала говорити правду, розпочала говорити в вічі все, що вона думає. І ви знаєте, це викликає повагу. Я говорю зараз про її проект, який називається «В'язання нескорене». Це проект, в якому ми, українські майстрині, українські рукодільниці, хочемо розказати вам, любі мої глядачі, які живуть не тільки на теренах України, а й взагалі по всьому світу, якими є буденне життя української майстрині. Для вас, українці, які також живуть в таких самих реаліях, можливо, наші відео, наші відео будуть якимось промінчиком натхнення, промінчиком тепла, підтримки. Можливо, ми вам подаруємо трішечки розради, і це буде надзвичайно важливо в цей нелегкий момент. Чому для мене ця тема важлива? Найперше тому, що я українка. Я народилася на Україні, все життя своє прожила на Україні. Мої мама, тато, дід і баба, всі мої, в моїй родині, всі українці. Я ніколи не розмовляла російською мовою з дитинства моєю основною, рідною і найулюбленішою мовою була українська. Мої рідні всі також розмовляють українською. Тому для мене не виникало питання кого підтримувати, за кого вболівати, підтримувати свою рідну націю. Починаючи з двадцять четвертого лютого, коли на нашу землю прийшов ворог і, і розпочалося найстрашніше лихіття, яке можна було собі представити після Другої світової війни, у мене ніколи не виникало питання залишатися тут чи кудись від'їжджати. Звичайно, якщо би ситуація повернулася так, що була загроза, дійсно справжня загроза життю моєї, моєї дитини, тут, звичайно, я би про себе не думала. Але я не поїхала нікуди, я залишилася на своїй рідній землі. Народилася я на Західній Україні і більшу частину свого життя там і прожила. Зараз уже сімнадцятий рік я живу на Черкащині, в дійсно українському місті, місті Каневі, яке має свою історію, має свої традиції, адже саме тут похований великий український поет, письменник, художник Тарас Шевченко, який один з перших закликав нас боятися москалів і остерігатися. Але ми, як завжди, чухаємося лише тоді, коли, вона, коли вже опечемося, правильно? Отже, зрозуміло, що я, не задумуючись, попросилася в проект до Саші. І зараз вам хочу розказати, що ж ми будемо робити в цьому проекті. Найперше, Саша пропонує зробити чотири тематичних відео, вступ і підсумки нашого спільного проекту. Я трішечки буду підглядати, я хвилююся. Для мене чомусь це відео вийшло найбільш емоційним, хоча знімаю уже третій рік, але я хвилююся, дійсно хвилююся, тому прошу пробачити, якщо я трішечки щось зроблю не так. Отже, перша тема – це в'язання для Збройних сил України. Ми всі в'яжемо і для Збройних сил України, і для волонтерів, і для дітей, сімей, які постраждали від війни, але ця тема саме для З С У. Я в'язала шкарпетки для Збройних сил України, і я буду продовжувати це робити, тому ми поговоримо про це в тому відео, коли я буду знімати цю тему. Друга тема – щось, що давно треба було зробити. Знаєте, коли ти потрапляєш в складну ситуацію, коли ти потрапляєш в ситуацію, коли твоє життя знаходиться під загрозою, от саме тоді найболючіше стоїть питання, що ти щось не зробив, що ти десь щось не сказав. І от Саша пропонує нам знайти якийсь такий процес або втілити якусь таку мрію, яку ти давно хотів.
Дякую, Саша, за таку тему. Дійсно, я тут подумала <laughs> над однією ідейкою і щось будемо творити. Третя тема – в'язання для улюблених, для рідних, для близьких, для найдорожчих, для тих, кого цінуємо. І найперше, я в цій темі бачу свою сім'ю. Моя сім'я складається з моєї донечки та мого чоловіка, та найріднішими ще для себе людьми я рахую свою маму і свого рідного брата. Також у нас є чималенька родина зі сторони чоловіка, тому я думаю, тут є кому що пов'язати. І остання тема – щось для перемоги. Я думаю, що кожен з нас розуміє кожну тему по-своєму. І щось для перемоги – це щось таке, знаєте, можливо, символічне, можливо, ви хочете зв'язати якусь надзвичайно, надзвичайно красиву білу сукню, в якій святкувати перемогу. Можливо, так як ви, так як я, хочете завершити вишиванку, символ нашої нації. Бачите, вже й проговорилася. Можливо, ви ще щось хочете зробити. Можливо, ви хочете просто поділитися рецептами, як бути стійким, морально, ем, таким піднесеним в ці нелегкі часи. Тобто кожен з нас, я думаю, буде знімати відео так, як він це розуміє, як він бачить. От. І ви знаєте, в проєкті, я так зрозуміла, немає ну, таких сильно термінових часових рамок, тому якщо ви захотіли, я вас закликаю приєднуватися, приєднуватися в Інстаграм, приєднуватися в, на Ютубі і разом в'язати як нескорені. Ми не скорені, ми сильна нація. Давайте покажемо всьому світу, що українці є, українці сильні, українці талановиті, українці могутні, що будь-яку біду ми зустрінемо, зціпивши зуби, але з посмішкою. Ми переможемо все, ми єдині. І тому я пропоную вам, якщо ви надумали, написати Саші або перед її відео запрошенням, я обов'язково залишу посилання на відео запрошення Саші в інфобоксі, або написати їй в Інстаграм з пропозицією верніше з проханням <laughs> долучити до чату в Телеграмі. Ми там спілкуємося, ми там обговорюємо певні теми, радимося. Я думаю, вам також буде це корисно. І давайте в'язати разом до перемоги як нескорені. Так, ще однією з проханням Саші було в вступному відео вказати тему, яку ми беремо на наступний тиждень. Я хочу взяти тему номер три, щось для улюблених, для рідних. Справа в тому, що в мене дійсно в роботі зараз є процеси, яку я в'яжу для своїх найрідніших, тобто для своєї донечки, для свого чоловіка. І якраз за наступний тиждень маю величезне бажання і величезне прагнення завершити ці вироби і подарувати своїм найдорожчим людям перед святами або на свята, і разом з цими виробами подарувати їм каплиночку, капелюшечку своєї любові, своєї теплоти. Для мене ця третя тема – це тема турботи, тема любові, тема безмежного такого якогось родинного затишку. І ну, з усіх вона мені чомусь саме зараз, саме в ці дні найближча. Тому на наступний тиждень я буду знімати відео саме про цю тему, розповідати про наші родинні звичаї, традиції, можливо, трішечки покажу родину, і я маю надію, що таке відео вам сподобається. Я буду дякувати вам, любі мої, за те, що ви були зі мною в ці хвилинки. Я маю надію, що ви мене підтримаєте вподобайками, напишете мені якийсь теплий коментар. Якщо не підписалися, підпишіться. Я буду чекати з нетерпінням. І давайте дружити, давайте в'язати разом. Ми не скорені, ми українці.